Уже чоловік приїхав з посилочкою. А щось я нічого не бачу. Ти що, получив, не получив? Що, получив? Ага, я вже бачу. Я вже бачу, ага.
Що ти бачиш?
Ну, бачу, що вони маленькі, а він говорив, що вони великі. Зараз я ще побачу, що він туди поставив.
Вони легенькі, легенькі. Геть легесенькі.
Ой, ну так от. Нічого, я сьогодні зніму відео за це. Так, друзі, ось ця посилка. Дуже легенька. Зараз побачимо, що він мені прислав. Я вже <laughs> думаю, що тут щось не те, що я замовляла. Тому що замовляла двох лебедів. І так як він мені написав, що вони 60 сантиметрів, то я думаю, що це не лебеді. Але ще зараз побачимо. Ні, лебеді. Ой, друзі, друзі, ось такі лебеді. Ось такі лебеді. Да, вони гарні, я не спорю. Зовсім. Але ж вони манесенькі. Як він мені сказав, вони великі. І я вам вставлю, друзі, відео друге, яке прийшло мені 4 січня. Ось це такий лебедь. Дивіться. Ні, він гарний, я не спорю, він гарний. Але, друзі, я за таку ціну могла б у нас в Кілії купити нам в 2 рази дешевше, чим за те, що я їх виписувала. Я їх виписала по акції 450 гривень. Ой. І ось такий біленький. Гарні. Робота дуже виконана якісно і гарно. Перша посилка, я це замовлення робила 19 грудня, коли була в санаторії. Зайшла на його сторінку, так мені вибило в Фейсбуці, зайшла на його сторінку, бачу ціни демократичні, ну, думаю, випишу. Виписала, він сказав, зразу треба відправити йому кошти. Я говорю, а чому так? Ну, от у нас так ми працюємо багато років, оце тільки так. Ось подивіться, гарний, дуже гарний.
Але вони то такі маленькі, вони дуже, друзі, маленькі. Тут нема 60 сантиметрів, як він сказав. 60 сюди, 60 сюди. Може, я щось не так зрозуміла, не знаю. Ну, це вже не важливо. Коли він мені прислав першу посилку з 19 числа, я одразу перекинула гроші. В той же день ми поспілкувалися з ним, попереписувалися в Фейсбуці, в месенджері. Він мені сказав, ну, значить, гроші вислали. Я перекинула йому кошти. Він сказав, посилка прийде через 2-3 дні. Чекаю. Нема. Я йому пишу в месенджер. А чому ви не висилаєте? Ой, ви розумієте, зараз так холодно і фігурки не сохнуть швидко. Я говорю, так ви ж сказали, що у вас ці фігурки є в наявності. Яка мова може йти про те, що вони сохнуть? Ну, ви розумієте, замовлень багато. Ну, думаю, може й так. Чекаю. Скільки мені ще чекати? Почекайте ще пару днів, підсохнуть і зразу вам відправляю посилку. Чекаю. Немає. Я вже приїхала й додому. Так посилки й немає. Я йому пишу в месенджер. Говорю, ви ж знаєте, що я зніму відео, викладу в Фейсбук, переписку нашу викладу в Фейсбук і викладу переписку в Ютуб і дам заяву у прокуратуру. Ви ж це знаєте. Ви офіційний підприємець, то буде вам що послухати. Він мені телефонує. Ви розумієте, я в дорозі, знімає мені дорогу темну і скидує в месенджер. Я в дорозі, і ви розумієте, я не можу вам зараз вислати посилку, тому що я в дорозі. А я йому пишу, а я що винна, що ви в дорозі? Ви мені, кажу, за 19 днів могли вислати посилку? Чи як? Ну, ви розумієте, от ви мене розумієте, та у нас там працівники, та вони не зрозуміли замовлення. Кажу, ну як вони не зрозуміли? Я спілкувалася з вами. Я вам в месенджер скинула те, що я хочу. Я вам відправила кошти. То при чому ваші працівники, якщо ви повинні були дати їм заявку, яку вони повинні відправити? Може, ви їздили відпочивати кудись, я не спорю, і це ваше право, але ж ви взяли кошти, ви повинні обслужити своїх клієнтів. Він пише мені, пробачте, будь ласка, дзвонить, це ж по телефону ми розмовляємо, пробачте, будь ласка, цього не повториться, я буду 31-го вдома, я вам вишлю обов'язково посилку. Ну, жду 31-го нема, ну, думаю, 31-го, це Новий рік, готовляться люди, мало ли чого.
Чекаю першого, нема другого, немає третього, другого я йому говорю. Ви, кажу, вже похмелилися після Нового року. Будь ласка, скиньте мені посилку, відправте мені посилку. Я вам зараз скину номер накладної, я вам сьогодні відправлю. Скинув, правда, відправив. Приходить посилка, перевіряю її. А я виписувала два оцих лебедя і виписувала два зайчика. Приходить мені посилка, тільки два зайчики, друзі. Я вставлю вам відео, покажу. І поставив він мені грибочок в подарунок за 60 гривень. Дякую, дуже приємно отримувати подарунки. А де ж лебеді? Телефоную йому, він не бере трубку. Пишу в месенджер, бачу, він в сіті сидить. Пишу, ви що, іздіваєтесь, говорю, чи як? Чи мої нерви, кажу, випробуєте на міцність? Ви чого, кажу, лебедів не поставили? Ой, ви знаєте, я забув. Я в шоці, друзі, я забув. А тепер говорю, я за посилку ще заплатила там 113 гривень. Я говорю, а тепер що мені робити? Ми вам посилку відправимо безкоштовно. Добре. Чекаю. Уже без нервів, пробачте, цього більше ніколи не повториться. Ну я ж наївна дура. Вірю людям. То говорю, ну давайте тоді, щоб ви не тільки лебедів відсилали мені, тільки наложеним платежем. Вишліть мені ще там у них є аїст, такий невеликий аїст. Ну, як я зрозуміла, що якщо лебеді 60 на 60, то аїст, напевно, буде отакий, тому що на малюнку він великий. Ну, нічого. Кажу, вишліть мені аїста і вишліть мені білочку. Там білочка в нього дуже гарна, 120 гривень чи 140 гривень. Я не буду брехати, не пам'ятаю вже. Добре, чекаю. Чекаю неділю, чекаю другу. Немає. Пишу. Та що там? Ой, ви розумієте, нашого водія забрали ТЦКшники. Я говорю, я вам співчуваю, що його забрали ТЦКшники, але ж ви теж машину водите, могли відправити ви, а не ТЦКшники ваші, або ваш водій. Ой, ви знаєте, я вам відправлю завтра, бо в мене зараз зовсім немає часу. Чекаю знову, немає, нема, немає, нема. Я говорю йому, знаєте що? Перекиньте мені назад кошти за лебедів, і я за вас забуду, як за страшний сон, і ви за мене теж. Ні, ви знаєте, завтра все точно, 100% я вам висилаю. Все, я висилаю вам.
Я йому говорю, не забудьте поставити ті дві фігурки, які я вас просила. Добре, добре. І ось приходить посилка, бачите? Ви бачите тут іще цих лелеків і білочку? Я не бачу. І він сказав, посилка прийде безкоштовно. Ну от як от вірить цим людям? Я вставлю, друзі, я йому пообіцяла, що я не вставлю нашу переписку, але окремі фрагменти, тому що там переписка дуже велика, це буде на 20 хвилин відео, читати усе, тільки його, нашу переписку, то я вам ставлю фрагменти цих переписок і вставлю телефон, його сторінку, називається «Садові фігури». Ніколи, ні в якому разі з цим аферистом не зв'язуйтеся. Я вважаю, що це аферист. Він говорить, ми фігури робимо своїми руками. Якби він робив це своїми руками, то він би вже відправив, він знає ціну цієї фігурки і знає ціну праці другої людини. А якщо людина десь перекупила, і ті, де він перекупляв, не змогли йому вовремя прислати ці фігурки, то ви мене пробачте. Ну це тільки так. Ось так я на емоціях, пробачте мене, але не висилайте йому кошти. За ці гроші кошти я могла б купити у нас фігурки більші, гарніші і набагато більші. Ось такі фігурки у нас є, два лебедя стоять, 550 гривень. Все. Про що можна ще говорити? Я купила їх по акції, ці я, може, вам не говорила, 450 гривень. І з пересилкою вони мені обійшлися почти 600 гривень. Ну, ось так. Друзі, я ось виписала посилку по Фейсбуку. Виписала посилку, я виписала 19 грудня. Якраз була в санаторії і виписала посилку. Поїхала на... Зараз у нас сьогодні 3, так? 3 січня. Так, 3 січня сьогодні.
Четверте.
Прийшла... Четверте? Пробачаю, четверте. Ось, друзі, мені прийшла посилка. Ось такий зайчик, фігурка, гарна. Все так, як по опису, як заявив продавець. Спаковано гарно. За упаковку платила я. Ось іще один зайчик. І ось такий грибочок. Ось так, друзі. Все остальне це бумага.
Все дуже гарно, друзі, мені подобається. Але називається сайт на Фейсбуці, його сторінка, вірніше, садові фігури, або фігури садові, щось таке. Я вставлю його сторінку, щоб ви бачили. Коли я з ним спілкувалася, він сказав, передоплата повністю. Я говорю, а чому так? Якщо ви не хочете після плати висилати, то хоча б беріть там 100 гривнів, як то говорить, задаток, чи як це говориться. Але він сказав, кошти висилаємо всі. Оці фігурки, це було по акції, 240 гривень оце коштує. Як би сказати, це недорога ціна, як для мене, я думаю, що це недорого. Робота кропітлива, гарна, я нічого не можу сказати. Так як він сказав, що воно там 30 сантиметрів, да, 30 він там написано, 25 і 30. Ну, за грибочок, грибочок там на сайті в них більший виглядає, набагато більший. Ну, вже так, як є, є. Але ж, друзі, це по акції, і ще я виписала в нього лебедів. Два лебедя. У нього йшла акція якраз 500, 450 гривнів за двох.